Всім привіт! Презентую вам лот пончо дитячі бренду Disney. В лоті вісім одиниць. Вартість лоту тисяча гривень. Розмір шістдесят на сто двадцять. Матеріал сто відсотків котон. З капюшоном. Собівартість однієї одиниці сто двадцять п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!